Вітаю! Я Олеся Кук, завідувач туристсько-краєзнавчим відділом П Н В О. Сьогодні ми зустрічаємо гостей із Конотопа. Е, тішить, що ці гості – юні дарування, переможці Малої академії наук. Кожен у своїх категоріях. Надзвичайно приємно бачити ці розумні інтелектуальні обличчя і тішитись, що в Україні є настільки обдаровані, зацікавлені і вмотивовані діти. Ми раді їх вітати у Кам'янці. Сьогодні ми їм пропонуємо майстер-класи скелелазіння. Цей олімпійський вид спорту роз-, всебічно розвиває особистість фізично, інтелектуально, емоційно. Е, ці діти уже переможці. Ми даруємо їм спробу відчути себе переможцями, подолати складну доріжку, е, долізти до верха, подолати певний страх висоти і свої зусилля, і щоб в них залишились гарні враження. А ми вже тішимося і пишаємося тим, що спілкуємося з такими обдарованими дітками. Запрошуємо їх до Кам'янця і сподіваємося, що Кам'янець-Подільський залишить їм незабутні враження про наше місто.